Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки! Сьогодні у всій країні особливий день. 1 вересня оживають наші школи, коридори наповнюються дитячим сміхом, а подвір'я – святковим настроєм. Найбільше хвилювань у тих, хто вперше переступить поріг школи. Любі першокласники, для вас сьогодні відкривається новий світ. Ви робите перший крок у подорож, яка подарує знання, друзів і нові мрії. Нехай навчання приносить вам радість. А для випускників цей рік стане останнім у стінах рідної школи. Попереду важливий вибір нової дороги. Бережіть дружбу, цінуйте вчителів, адже саме ці спогади залишаться з вами назавжди. Усім школярам бажаю цікавих уроків, нових досягнень і вірних друзів поруч. Кожен ваш крок уперед робить вас сильнішими і ближчими до мрій. Дорогі вчителі, ви щодня віддаєте свої сили і тепло дітям. Це велика праця і справжнє покликання. Шановні батьки, сьогодні ви хвилюєтесь не менше за дітей. Разом з вами бажаю, щоб цей навчальний рік був спокійним та результативним. Нехай кожен день у школі буде кроком уперед, до знань, до нових відкриттів, до мрій. Зі святом вас! З Днем знань!